У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву» Харківської обласної ради. Така підготовка проводиться і на території Красноградського району. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном 066 646 43 04.
Доброго дня, мене звати Тетяна. Зовсім нещодавно я закінчила курси загальновійськової базової підготовки національного супротиву і хочу вам розповісти про свої враження. Мені дуже сподобалося. По-перше, був такий дружній колектив, всім було цікаво, всі були вмотивовані своїм навчанням. Ми дізналися дуже багато нового про тактичну медицину, про зброю, виїжджали на стрільби, виїжджали на навчання. Це було дуже цікаво, і я вважаю, що всі повинні пройти такі курси, щоб знати, вміти якісь мати навики і розуміти. Аж відчувається такий жаль по закінченню курсів, що вже все скінчилось, що вже ми отримали сертифікати. Дуже б, мабуть, хотілося, щоб всі ті, хто отримав сертифікат, мали змогу носити військову зброю для того, щоб це був би дійсно супротив такий нашої області.
Готові ви знайомим рекомендувати на цих курсах, які розпочались, набор нові групи?
Так, так. Дуже б хотілося, щоб пройшли, побачили, щоб дійсно, що це цікаво, що це корисно.
Будь ласка, чи мали ви досвід поводження з вогнепальною зброєю раніше?
Ні. Саме з військовою зброєю я ніколи не тримала в руках автомата, справжнього автомата, не вдягала на себе бронежилет, да, той стрільби, це було все нове.
А як ви вважаєте, чи люди, які з вами навчались на цих курсах, достойні отримати право на зброю?
Так, так, бо було видно, що кожному це було до душі, скажімо так.
Який ви бачите подальший перебіг війни і закінчення, на вашу думку?
Дуже б хотілося, щоб це все скінчилося швидше.
Ви вірите в перемогу?
Тільки з вірою в перемогу і з вірою в ЗСУ.
А якою ви Україну бачите після війни, після нашої перемоги?
А хотілося б вже бачити її Достойною, такою, як показали наше ЗСУ, да, що от як вони з перших днів всі скупчилися, всі стали на захист своєї держави, на захист своїх рідних. І вони своїм прикладом показали, що ми повинні жити в достойній державі.
Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном 066 646 43 04.